Любі діти, шановні батьки, дорогі працівники Грушівського ліцею, я знову завітав до вас, щоб привітати з прийдешніми святами. Христос народився, славімо Його! Нехай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить усі злидні, і доля більше не випробує нас на міцність. Бажаю, щоб сила та благословення Господа завжди були поруч, зміцнюючи нашу віру, розтоплюючи наші серця, надаючи впевненість у кожному успішному кроці. Христос народився, щоб осяяти душі своїм світлом. Тепер це світло є в кожного з нас, тож бережімо його, цінуймо та щедро ділімось з тими, хто його потребує. Христос народився, нехай світло різдвяної зірки розвіє темряву, нехай воно оберігає наших воїнів та освітлює їхній праведний шлях боротьби. Нехай світло Різдва живить надію і віру в серцях, принесе в оселі радість, а Україні довгоочікувану перемогу і мир. Різдво Христове – час дива, здійснення мрій і можливості побувати в справжній казці. Бажаю в це яскраве і веселе свято обійняти і привітати всіх близьких, знайти під ялинкою чудові подарунки і виконати найзаповітнішу мрію. Бажаю, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, родинне тепло. Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе багато радісних і щасливих днів. Бажаю, щоб здійснилися всі ваші мрії і сподівання. Ступає січень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Вітаю щиро вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам надію, віру, а також щастя і любов, куті смачної, коляди голосної, всіх благ на кожному кроці в новому дві тисячі двадцять п'ятому році.
Під Новий рік і в добрий час зібралося тут багато нас. Зустрінем разом Новий рік, що вже ступає на поріг. Здоров'я, щастя зичим вам, усій родині, діточкам, і ще бажаємо ласки з неба і поміч Божу у потребі.
Хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам в хату принесла, щоб весело і багато провели різдвяне свято.
На небі зірка засіяла, вказівником дороги стала, до Вифлеєму за звіздою царі вже рушили ходою, і ми із радістю новою, дитятко славим колядою. Смачної вам вечері, вся Україна колядує, земля і небо торжествує.
Куті смачної, коляди голосної, благ на кожному кроці в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Вітаю зі святом всю вашу родину, міцного здоров'я, музи щоднини, достатків удома, кохання і щастя, щоб вас обминала всі біди і напасті.
В замерзлі шибки стукає коляда, а на столі свічка і кутя. Вже сповістила зіронька на небі Ісусика, що в яслах народилося дитя, а оченята сповненою любов'ю, і усмішка солодка й легка. В різдвяну ніч хай вас благословляє малесенька рука.
Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Вітаю з Різдвом Христовим!
Залишимо справи, зберемося разом, простімо помилки, забудемо образи, поглянемо з щирістю в дружні очі, хай чари цієї святкової ночі залишаться в стінах, частиною дома, і вас зігрівають у році новому.
Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо, бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
З Новим роком, з добрим роком, щоб ступив широким кроком на поріг у вашу хату і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу, у сім'ю трудолюбиву, щоб усе вечора разом з вами, за святковими столами, заспівати нові пісні і щедрівки голосні.
Бажаю вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви були завжди багаті, спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у мирі проживає вся ваша родина. Бажаю вам мирних свят, куті пампушків українських коляд.
Ступає січень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаю щиро вас усіх.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну. Заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів.
Щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
З Різдвом Христовим вас вітаю, миру і злагоди бажаю, щоб в Україні завжди панував спокій, коляда нехай лунають від хати до хати, і в ніч різдвяну Христося рождає.
З Новим роком, Україно! Сміху, радості, тепла у кожнесеньку родину. Зичу щастя і добра.